Ми маємо з вами абсолютно нормальний конституційний обов'язок і право контролювати роботу депутатів місцевих рад і Верховної Ради. От сьогодні отам за стінами цими, куди більшість з нас, багато хто з нас, ніколи й не заходив, так? Сидять люди, які будуть вирішувати, як має жити наше з вами місто, так? На яких правах вони будуть це вирішувати, не питаючи у нас. Вони питали у нас, коли продавали гуртожиток разом з людьми за п'ять гривень для своїх. Вони що хочуть, те й роблять, товариство. А чи не, не час уже прийти до них зараз туди в сесію, на сесію, скористатися своїм конституційним громадянським обов'язком і правом і запитати у них безпосередньо? Бо коли ви чули, щоб виходив сюди якийсь, і, якийсь із Сереж? Вони десь проводять якісь громадські слухання, на яких хтось, хтось із вас буває? Ми зараз з вами маємо право, як і завтра, на сесію обласної ради, куди я всіх дуже запрошую, тільки на десять тридцять, прийти і запитати, бо досить стояти під вікнами, вони нас не чують. Ми зараз підійдемо до них безпосередньо і змусимо їх почути.
Шановні друзі, представники нашої славної міліції, ми просимо вас пропустити на сесію міської ради представників від громади міста Черкас. Не блокуйте роботу
А ви що, заробляєте більше, ніж я, що ви тут стоїте?
сесії, надайте право людям вільно висловлюватися, як це передбачає українська Конституція і українські закони.
Це не дитина. Оце ви таке заробляєте. Це ви ще заробляєте.
Сьогодні не закрита сесія міської ради, тому представники громадськості мають законне право брати участь у роботі.
Як вам не соромно, хлопці? Не трогай мене, бо вб'ю зараз. Не ти чого?
З цих дверей! Відійдіть від дверей зараз, погони будуть! Давай, іди з цих дверей! Міліція з уродом! Міліція з уродом! Міліція з уродом!
Міліція з уроком!
Що людей подали?
Тяни, блядь! Давай! Раз! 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 Полихай, людей! Раз! Раз! Полихай!
Відповість за свої злочини,
Якщо двері не відкриють протягом тридцяти секунд, ми вас просто звідти вирвемо. Товариство, крок назад!
Ви дивіться,
Відкривайте двері! Відкривайте двері!
Я журналіст, я маю право пройти. Я не розумію, що...
Крок назад, товариство! Крок назад!
Не потрібно перегрупувати, потрібно стати збоку і ввести їх і тиснути наперед.
Жінки назад, чоловіки вперед!
Шановні друзі, треба стати збоку і відтиснути їх.
Відкривайте двері!
Приймайте тактичні рішення.
Безумовно! Двері безумовно!
Безумовно! Громада хоче зайти! Громада!
Давай їх будемо. Давай бити! Давай бити його будемо!
Що ви робите? Що ви знімаєте з народом?
Що ви робите? Алло!
Сюди бандити ви! Бандити! Кроваві бандити!
Оце що таке? Оце що таке, діти? Що ти там, дитина, що ти робиш? Що ти робиш? Вибирай одного, одну блядь,
Хлопці, кому ви служите? Кому ви служите? А? Ви служите народу!
Скажіть, будь ласка.
Давайте домовимося.
Скажіть, будь ласка, кого?
Вільний доступ громадян.
Давай!
Вільна каса. Вільна каса.
Що таке? Пацани?
Ти сюди прийшов. Я з тобою додому.
Заходь! Одійдіть назад! Одійдіть, будь ласка, назад! Ти чув, що тобі сказав? Одійдіть назад! Назад одійдіть усі! Одійди назад! Назад! Одійдіть назад! Всі одійдіть назад!
Витягуйте їх.
Разом! Разом!